Це відео про те, як ми освіжили церкву в селі Кириківка. Як бачите, за довгі роки стіни втратили свою яскравість, також повпливали дим від свічок, тому батюшка запросив мене на допомогу. Якщо вам здається, що це високо і небезпечно, то це так і було. Тут запам'ятайте, як це все було до того, як я прийшов, а в кінці побачите результат. Моя мама в свої шістдесят три роки зовсім не боїться працювати на висоті. Як то кажуть, бачу все із со своєї колокольні. <laughs> За час існування церкви до неї люди приносили ікони і всі їх вішали на стіни. Накопилось їх дуже багато. Смачненько пообідали і далі працювати. На п'ятий день роботи до нас стали приходити на допомогу прихожани. Всі роботящі, активні, допомагали фарбувати все, що не вище трьох метрів. Найбільше допомагав саме ось цей чоловік. І такі помічники у нас були. Залишили на стінах трохи більше десятка ікон, вибрали найцінніші і найкрасивіші. Після того, як все було пофарбовано, прийшло дуже багато прихожан, все вимили, вичистили, позамітали, попилососили і привели все в порядок. Ану скажіть мені, чи захотіли б ви тепер прийти до нашої церкви?